PROFAN закрили з Ігнісом, репчик від Дімона та як прийшов перший день приїзду в Житомир на Ua STEEL. Все почалось з виїзду з Києва, де до нас вже напрошувався новий гравець. Дорога була досить швидкою, правда, були невеличкі затори. Але ми прибули на місце, одна частина йде на тренування, а ми вирушаємо на прес-конференцію. Було багато цікавих запитань. Ми дізналися, що Артем Мілевський приїхав в Житомир на Гелендвагені. Федорчук говорить нам, що ми багато обіцяємо, але нічого не робимо. Але, як знаєте, ми зробили те, що пообіцяли. Потім нам закрили вихід, і ми залишились в одній кімнаті з Ігнісом. Як і на футбольному полі, тут у них шансів було так само мало. Ну а далі репчик від Дімона, що дав нам трішечки наснаги.
А завтра у нас футбол, нифига себе! На стадионе будет тысяча людей.
Ну і прибувши на поле, хлопці тренуються, але була одна сумна новина, те, що Морозюк надірвав литковий м'яз і не зможе вийти на футбольне поле. Але ми не опускали руки, адже знаємо, що повинні перемагати. І Дімон теж вболіває за нас.
PROFAN.
І після тренування ми поїхали в готель заселятися. Якщо вам цікава наступна частина, ставте лайк.